Вже колосся славно відродило, і зібрали гарний урожай. Відпочити готувалась нива, сонечко зайшло за небокрай. Місяць вивів свої зорі, щоб світили щедро на поля. І нарешті працювать доволі, вдома ж вас чека сім'я. Славно любите ви те, що днями нам природа від душі усім дає. Воно сонцем поєне й вітрами, в нього сила, ваша сила є. Були в Україні і роки злиденні, вмирали і діти, й батьки, матері, коли забирали зернинки священні, коли українці були у біді. Вважали за злочин і п'ять колосочків, усе відбирали, комори пусті, але українці не коїли злочин, хотіли лиш жити на землі святій. Тож наше зерно — найбільша коштовність, навіки священне воно, золоте, до всього життя це найбільша спроможність. Скаже так Бог, а Бог бачить все. Є турбота, звісно, ніжне слово і думки про урожай, про хліб. Це ж не просто клац і все готово. В землю ви щоднини проливали піт, годували тих, хто бекає і квокче, м'ясо, яйця нам дає на стіл, бо ж воно і їжі, ласки хоче. Ними треба сповнить і їх дім. Ви, титани, люди з поцілунком Бога, рано вранці, як спада роса, хай покине душу втома і тривога, щоби гарна праця з вами розцвіла. Світ прогодувати вам під силу, злива навіть з градів вас не наляка. Ми ж бо всі вкраїнці хочемо лиш миру, ось чому в молитві котиться роса. В кораблі величні жито і пшеницю, золоті зернинки радо віддаєм, щоби мали люди хліб і паляницю, а ми, славні браття, ще сієм і жнем. Клімат нестабільний, вибрики погоди, ой, всього багато знати треба вам. Та лиш подивіться на поля красоти, то для хлібороба теж для щастя храм. З вдячності наш вже поклон у ногах за працю, за спокій, за гарні знання. Бо поки є хліб, доти буде сім'я, і буде планета, як завжди, крутитись, поки у полі буде щось робитись, допоки є сонце, і дощ, і вітри, будуть в хліборобів і довгі роки.